Вітаю, мене звати Бережна Поліна. Я учениця 9 класу Березівської філії Пісочинського ліцею Пісочинської селищної ради Харківської області Харківського району. Моя тема – основні види забруднення селища Березівка Харківського району та шляхи їх утилізації. Питанню дослідження екологічного нашого стану селища присвячена наша робота, мета якої – провести екологічне дослідження забруднення повітря вихлопними газами автомобілів та забруднення території селища твердими побутовими відходами. Для досягнення нашої вказаної мети ми притримувалися наступних завдань: визначити ступінь забруднення повітря вихлопними газами автотранспорту, провести обстеження території селища Березівка з метою виявлення території, що забруднена побутовими відходами, та порівняти отримані дані за 2009 рік. Об'єкт дослідження – це центральні вулиці та територія селища Березівка. Предмети дослідження – це забруднення атмосфери та території селища Березівка. Актуальність нашої роботи тільки зростає з кожним роком. Так як у Харківській області зберігання та утилізація відходів не відповідають санітарно-гігієнічним вимогам, що є одним із факторів інтенсивного забруднення навколишнього середовища. Також наслідок вихлопних газів у повітрі негативно впливає на здоров'я населення. Утилізація відходів є глобальною проблемою екології. Матеріали, хід та методи дослідження. Визначити загальну довжину експериментальної ділянки, вона становить 2400 метрів. Визначаємо кількість одиниць автотранспорту, що проїхав через експериментальну ділянку за одну годину. Для цього ми вираховували кількість машин за півгодини три рази в добу, зранку, вдень та вночі, вихідний день та у будній. Та знаходили середнє значення. Ось так виглядав підрахунок кількості автотранспорту. Далі. Ми обчислюємо загальний шлях, який проходить автомобіль кожного типу за одну годину, та об'єм та масу основних газів забруднювачів для кожного виду транспорту. Можу показати вам результати на цих діаграмах. Кількість зменшилася значно. Для виявлення стихійних місць накопичення побутових відходів була обстежена вся територія селища, близько 1800 метрів квадратних. В результаті у 2021 році виявлено 4 таких місць із середньою площею 16 метрів квадратних. В порівнянні з 10 місцями у 2009 році. Виявлено у 2009 році. Таким чином, загальна територія селища Березівка, яка забруднена побутовими відходами, складає 4% від загальної площі селища. За 2009 рік, відповідно, цей показник складав 9%. Так, ми можемо спостерігати зменшення забрудненої території селища. Ось так виглядало місто, садочок, і так ось він виглядав після очищення. Результати та висновки. Вміст шкідливих речовин в вихлопних газах автомобілів доводить, що автотранспорт є одним із основних джерел забруднення атмосфери. Кількість викидів шкідливих речовин збільшиться у 5,6 разів в порівнянні з 2009 роком. Серед видів забруднювачів найбільше повітря викидається чадного газу, а з видів транспорту найбільше забруднюють повітря легкові автомобілі та автобуси. Для поліпшення екологічної обстановки в селищі щодо зменшення викидів шкідливих вуглеводних газів пропоную негайний перехід на менш шкідливі види автомобільного палива, наприклад, газ, біосинтетичне паливо та електричні автомобілі. Своєчасно проходити техогляд автомобілів та оновляти очисні фільтри для зменшення шкідливих викидів у вихлопних газах. Провести озеленення вулиць селища з метою зменшення в повітрі пилу, шуму та газоподібних шкідливих речовин. Значне зменшення забрудненої території селища можна пояснити тим, що, починаючи в наш час, вивіз відбувається щотижнево. У своїй роботі я розглянула шляхи утилізації промислових та твердих побутових відходів. Особливу увагу хочу наділити на заходи щодо утилізації побутового сміття на індивідуальному рівні. Кожна екологічна культурна людина в змозі дотриматися простих заходів. Попереднє сортування сміття за походженням для подальшої переробки. Харчові відходи використовувати як додаток до корму свійським тваринам.
Також складання сміття органічного походження, папір, деревину, листя тощо, як компостні ями для подальшого життя, використання пластикових пляшок в побуті для зберігання рідких та сипучих матеріалів, виготовлення декоративних виробів з паперу або пластикових пляшок. Отже, треба розуміти, що глобальність нашої проблеми залежить тільки від самих нас. Якщо ми самі не візьмемо ініціативу в руки, то нічого не зміниться. Дякую за увагу.